Всім привіт! І сьогодні у нас 30-й останній день мого челенджу. І хочу всім подякувати, всім, хто дивився ці відео, хто писав коментарі, хто лайкав. Дуже вам дякую за цю підтримку. <clears throat> Дуже сподіваюся, що ці всі відео були вам корисні, що ви для себе взяли якусь певну інформацію. А можливо, ви можете поділитися з кимось, кому ця інформація потрібна. Ось. І взагалі зрозуміла, що є люди, які постійно мене дивляться, коментують, підтримують мене, і я дуже вам вдячна за всю підтримку, тому що без вас я би, напевно, <clears throat> здалась ще б на перший, другий день. Тому дякую вам за цей челендж. Що хочу сказати? Було важко в той момент, коли я захворіла, тому що коли ти хворий, в тебе там, в мене була температура майже 40, тобі, ну, реально не хочеться знімати нічого. Ну, ти просто не можеш це робити. І добре, що в мене були певні відео записані, і я просто їх викладала. Ось, і добре, що я їх записала наперед в той момент перед тим, як я захворіла, ніби відчувала це. Тому цей челендж вийшов, і кожен день в мене вийшло випускати по одному відео на протязі 30 днів. <clears throat> Скажу так, що деякі теми мені здавалися, ну, такі дуже поверхневі, але по вашому фідбеку я розумію, що вони вам потрібні були, тому що якісь такі навіть моральні штуки навіть важливіші тим людям, які вже тут, і які вже пройшли ці перші етапи розуміння, що таке Канада, як тут жити, і їм потрібна якась така підтримка моральна, розуміння, що, ну, у всіх є важкі періоди, і що вони проходять, і як з ними боротися. Ось. Що ще я зрозуміла? <clears throat> Зрозуміла те, що це реально важко робити 30 днів відео. Це займає багато часу, багато енергії, сил, ну і всього іншого. Тому, да і плюс я зрозуміла, що людям не потрібен кожен день такий вид відео, але <clears throat> суть же була в тому, щоб зробити 30 відео про Канаду для тих людей, які, можливо, пізніше захочуть їхати в Канаду, або вони будуть шукати якусь інформацію, і вони зможуть зайти, подивитися і взяти для себе щось реально корисне. А також зрозуміло, що, напевно, я не буду так часто знімати відео, можливо, раз в місяць, можливо, раз в півроку, коли в мене буде якась інформація, сили, емоції. А це все тому, що Дуже багато сил пішло, і я от морально не отримала того задоволення, яке я отримувала раніше, коли я знімала там одне відео, коли мені хотілося. Ось так. Тому будуть зміни. Хочу всім подякувати і дякую, що ви зі мною, ви дивитесь це відео. І дякую за ваші лайки, коментарі. До зустрічі!